Всім привіт! Дуже багато в Ютубі і взагалі в інтернеті є роликів про чорніння резини, колес. Самі знаєте, колеса з нов'я резина має гарний такий чорний вигляд, у процесі експлуатації стає така сіра, непримітна і негарна. Ну от я собі подумав, передивився кучу роликів, чернять хто чим хоче, є й дорогі хімзасоби, є на черніння гліцерином, хтось там кремами пробує. Я собі вирішив попробувати почернити резину силіконом. Для виконання роботи запланованої купив всього-навсього за сто гривень пів літри густого рідкого силікону у звичайному магазині, де продають резинотехнічні вироби. Ну, у нас в Чернігові це мені сто гривень обійшлося. Сама звичайна кісточка, щоб по кругу на колесо нанести силікон. І така от невеличка щіточка, щоб потім добре отак розтерти по колесу. І дивіться, що у нас виходить. Виходить, в принципі, досить непогано, якщо порівняти ось не натерте колесо і ось колесо натерте. Ну, тепер, звичайно, треба дати йому часу висохнути. У нас колесо натерті десять хвилин назад. Бачите, як переливається. Звичайно, не забувайте вимити резину перед натиранням. І ще один нюанс, коли робите натирання, таке чорніння. Коли пройшли по кругу, відійдьте на пів метра назад, щоб отут, оці ділянки, які внизу, що ви не могли дістати, щоб ви змогли їх також, вони опинились поверху, ви могли протерти. Як воно себе покаже, побачимо в процесі експлуатації. Ну а поки що такий от привабливий вигляд набули колеса. Ну а робити чи ні таке, вирішуйте кожен сам собі. Всім дякую за увагу.